Мої вітання! Зичу вам міцного здоров'я та гарної днини. Зберігайте рецепт швидкого та смачного обіду. Цибулю з часником нарізала дрібним кубиком та обсмажу на олії дві-три хвилини до прозорості цибулі. Тим часом філе курки наріжу невеличкими шматочками. Дякую, що знову заглянули на мій кулінарний канал. Тим часом куряче філе наріжу невеличкими шматочками і відправлю в сковорідку та на високому вогні смажитиму дві-три хвилини. Далі зменшую вогонь, приправляю чорним меленим перцем та сіллю, накриваю кришкою і буду тушити п'ятнадцять хвилин. Допоки філе курки буде готуватися, я економкою наріжу цукіні. До приготованого м'яса додаю нарізані помідори, пропускаю їх три хвилинки, а далі добру столову ложку вершкового сиру та трішки прованських трав. Сир вже гарно розійшовся, наступні у сковорідку йдуть нарізані цукіні. Їх довго тушити не потрібно, щоб вони залишалися хрумкими. Обов'язково смакую і при потребі приправляю сіллю. В кінці щедро посипаю натертим пармезаном, перемішую і обід готовий. Можна подавати до столу. Ну що ж, нехай і вам буде ситно та смачно. Готуйте з любов'ю та задоволення і до нових відео з цікавими рецептами.